Я роблю пересадку наших маленьких перепілочок з брудерів в клітки малишовки. Ось додали ще одну кліточку малишовку, як бачите. Це нова зроблена. Так, уже трошки пересадив малишів. Тут клітки повністю пусті, тому що е, вчора пересадили е, наших цих малишів, вже підрощених малишів, в клітки на відкормку. Це у нас Техасець, Фенікс. Тут теж трошки Фенікса Фараона, англічана. В більшості у нас е, Фенікси, Фараони та Техасці. Англічанів не так багато. Так що, кому потрібно, ви можете приїхати та придбати ось таких перепілочок. Це у нас всі вони сидять на відкормку, когось будемо відбирати, як бачите, є дівчатки. Дівчаток будемо відбирати на яйце садити, тому що столове яйце потрібно. Ось вже трошки дві клітки ми посадили, ну це старші, вони вже почали нестися, яєчки ще трошки маленькі, звісно. Тільки недавно почали нестися. І ось весь наш маточний відділ. А ось весь відкормочний.